Всеукраїнська олімпіада з вокалу проходила протягом трьох днів. Всього на сцену вийшли вісімнадцять вокалістів з різних вищих навчальних закладів країни. Представники столиці, Миколаєва, Вінниці, Харкова, Мелітополя та інших міст України. До участі в конкурсі були запрошені студенти педагогічних університетів та вищих навчальних закладів культури. У першому турі конкурсанти виконали класичні вокальні твори, а вже у другому етапі необхідно було здивувати не тільки гарним співом, а ще й теоретичними знаннями. Учасники мали зробити музичний аналіз української народної пісні, яка їм дісталася в результаті жеребкування. А наостанок виконати класичні композиції у власній інтерпретації. За результатами конкурсу кращою вокалісткою Всеукраїнської олімпіади стала студентка навчально-наукового інституту соціально-педагогічної та художньої освіти М Д П У Лола Мощенко. Дівчина з дитинства закохана у музичне мистецтво та навіть вирішила зв'язати із ним своє життя. Її чарівний спів підкорив не тільки серця глядачів, а й поважних членів журі.
К этой олимпиаде я готовилась всю жизнь, ну, потому что она была очень сложной для меня. Как бы я очень хотела эту победу. Вот, э, готовили меня очень много преподавателей. Вот, спасибо огромное моим преподавателям, потому что вложили в меня э, как бы не только все свои умения, наверное, всю свою душу.
У нагороду університет подарував дівчині можливість безкоштовного навчання в магістратурі. До конкурсу дівчина готувалася разом зі своїми викладачами та дуже вдячна їм за допомогу.